Ну, щоб здавалося, слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх, як їх почує. Ой, чого ти почорніло зеленеє поле, почорніла я от крові за вольную волю. Круг містечка, берестечка на чотири милі, мене славні запорожці своїм трупом вкрили, а ще мене гайворони укрили з півночі, клюють очі козацькі, а трупу не хочуть. Почорніла я зелене, та за вашу волю я знов буду зеленіти, але вже ніколи. Ну, щоб здавалося, слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх, як їх почує. Ну, щоб здавалося, слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх, як їх почує. А хочеться цю- чути більше українських пісень, таких як Ой, верше мій верше.